Наші військові постійно нарощують свої сили для того, щоб як мінімум свої позиції тримати, як максимум відвоювати а, тимчасово окуповану територію назад під контроль Збройних сил України. У нас є інформація, так, дійсно, від наших служб розвідки про те, що ворог днями буде намагатися посилювати ракетні удари, удари з реактивних систем залпового вогню для того, щоб виключно, умовно кажучи, тероризувати місцеве населення, цивільне населення, перш за все. Тому ми звертаємося, ще раз наголошуємо на тому, що під час сигналів протиповітряної тривоги та ракетної небезпеки слід знаходитися у відповідних укриттях. Це дуже важливо, враховуючи те, що у нас кордони з Російською Федерацією надто близько і час прильоту ракет близько тридцяти-сорока секунд. Тому часу, щоб людям перейти до укриттів, дуже-дуже замало. Тому маємо адекватно і дуже швидко реагувати на такі сигнали. Наразі ще раз наголошую на тому, що питання про евакуацію, мі-, мі-, ну, тобто саме міс-, міста Харкова, не йде. Якщо буде лише загроза щодо можливого оточення, можливого наступу навіть, ми про це обов'язково повідомимо.
Но прежде всего хочу вам сказать, что э, оценивать ситуацию должны военные, и мы должны прислушиваться к мнению военных, потому что они имеют определенные э, данные. То, что касается людей, конечно, э, и не только сегодня, а меры безопасности прежде всего. Сегодня харьковчане должны сохранить свои жизни. Поэтому у нас э, возможное укрытие — это, конечно же, метрополитен, станция метро метрополитена, которая работает и как метрополитен, э, потому что он, э, метрополитен у нас функционирует в полном объеме, и как возможное укрытие. Кроме того, есть бомбоубежище, есть подвальные помещения. Мы сегодня очень серьезно подходим к подготовке подвальных помещений э, в качестве бомбоубежища и укрытия, и укрытия временного пребывания людей. Люди должны, конечно, соблюдать осторожность. И самое главное сегодня, я еще раз скажу, это сохранить жизнь и здоровье людей.